Інформаційний центр Рівненської АЕС часто відвідують учні навчальних освітніх закладів. Чергову екскурсію провели для гостей з Вараського ліцею №2. Ініціювала такий захід для дев'ятикласників вчителька історії обумовленого закладу Лариса Пінчук. Вона хотіла, щоб діти, котрі проживають у місті супутнику АЕС, більше дізнались про історію рідного краю та роботу Рівненської АЕС.
У нас у закладі проходить декадник суспільних предметів. І оскільки я вчитель історії за кабінетом і основна організація лежить на мені, я вирішила урізноманітнити декадник міроприємством от саме таким – відвідання нашого центру Полісся.
Заступниця начальника управління, начальниця прес-центру управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС Іванна Буракова докладно розповіла учням про історію та сьогодення атомної станції, роботу реактора, будову блоків та градирень, відповідальність та важливість роботи енергетиків. Школярі кажуть, що з нетерпінням чекали на екскурсію і були вражені побаченим та почутим.
Сьогодні ми з класом прийшли у інформаційний центр. Нам показали дуже класні макети, розказали цікаву інформацію про наше місто. І нам дуже сподобалося.
Я отримала чудові враження від екскурсії. Найбільше сподобався макет першого і другого блока.
Учні також побачили процес генерації електроенергії за допомогою велогенератора, який із задоволенням встигли випробувати під час самої екскурсії. Старшокласників також ознайомили з профорієнтаційними проєктами, які проходять на Рівненській АЕС. Такі екскурсії, підкріплені лекціями працівників інформаційного центру, каже вчителька, це для учнів хороший спосіб зорієнтуватися із вибором майбутньої професії.
Я бачу, що дітям тут неймовірно цікаво. Я не пошкодувала абсолютно ні секунди. Дуже багато різних фактів, які, я впевнена, вони не знали. Для мене приємною несподіванкою було те, що учні нашого класу є у ядерній школі, і вони знають чимало інформації про атомну станцію.
Лариса Пінчук додає, дуже важливо та цінно було почути, що в пріоритеті атомників безпечна та ефективна робота атомної станції. Також діти зрозуміли процес виробництва електроенергії, важливість атомних станцій, специфіку та відповідальність роботи енергетиків. Дехто навіть виявив бажання пов'язати своє майбутнє з атомною енергетикою, яка є важливою та перспективною галуззю у забезпеченні енергетичної безпеки країни.
Найбільше мені сподобалось це побачити, як побудована атомна електростанція, подивитись, як побудовані енергоблоки. Якщо в майбутньому я оберу цю професію, то ці знання, які я почув на екскурсії, мені дуже знадобляться.
Понад 18 років поспіль інформаційний центр РАЕС відкритий для відвідувачів. Зацікавленість до атомної енергетики зростає серед учнівської молоді, яка розуміє важливість розвитку цієї галузі для країни.
Щоб вберегти те, що ми маємо, нашу неймовірну потужну історичну спадщину, нам обов'язково треба знати ту історію тої землі, де ти народився. І тому всі, хто тут живе, я вважаю, повинні розуміти, знати, цікавитися атомною станцією, оскільки За нею майбутнє.
Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТЗГ РАЕС.